Як протікала ваша вагітність? Це в мене третя вагітність, все добре протікало. Які були ознаки того, що з дитиною щось не так? Як ви це помітили? Десь у рік до двох років вона взагалі перестала спілкуватися. До цього вона гукала і говорила. Я її гукала по імені, вона не відкликалася, не гуляла іграшками взагалі, ні з ким не, не спілкувалася. Чи пробували ви якісь методи лікування? Це були там логопеди, сенсорна інтеграція, психологи, медикаментозно ми нічого не приймали. Які зміни ви побачили після першого введення стовбурових клітин? Це вже наше третє введення. Після першого введення ну, помітили, вона стала краще їсти. Менш гіперактивність стала, ну, почала там показувати вказівний жест, з'явився. Ну, Відкликаються трошки, як кажеш. Ну стала зльми спілкуватися на ну, Через це приїхав третє ведення.